День у нас сьогодні, на відміну від попередніх, видався гарним. Сонечко згадало, що потрібно заглянути і в нашу сторону. І сьогодні таки заглянуло і світило, хоч дні тепер короткі, але раді тому, що це сонце хоч показалося, бо ця вже хмурнота поперек горла, і світла немає, і хмурнота. І щоденні дощі, дощ не як не літо моросить. Заквасило вже землю кругом. Але сьогодні, схаменувшись, сонце таке показалося і потішило нас своєю присутністю. А в нас сьогодні день такий вікопомний, бо чоловік виорав города. Ось таке страхіття в нас на городі. Каже, що ковзався всіма чотирма колесами, але якось виповзав, бо хто його знає, яка далі буде погода, чи далі буде мочити, чи як воно буде. А в нас цей город, якщо не виореш, то потім маємо навесні проблему, бо грудки на городі, не можна їх розбити. Хоч і так, хто його знає, бо як я дивлюся прогнози далекоглядні синоптиків, то кажуть, що тепер зими вже не буде в нас, що буде отакі перепади, які вони в нас є. І така мука з тою погодою, яку ми маємо, то заливає, то припікає. Але хоч би нам вже війна припинилася, якось ми вже тут будемо розбиратися з погодою. А це канал «Село-ти моя доля». І я вітаю всіх, хто завітав на наш канал, і бажаю доброго мирного дня, успіхів в усіх добрих справах і доброго здоров'я. А в мене ще не пересаджена одна гортензія. Нарешті купили ґрунт, то треба посадити. А я гортензії великолисті намагатимусь, це в мене руки такі, бо я набирала землю руками. Не рискну гортензії великолисті залишати в ґрунті. Бо тепер із тим укриттям не вгадаєш, чи вона випріє, чи вона замерзне, чи хто зна як. То я собі вирішую посадити їх у відра. Вибачте, знову рука в кадр влізла. І краще вже буде носитися з відрами, як знизиться температура, то заберу в неопалювальне приміщення і там вони будуть зимувати. Ось цю я посадила раніше, я показувала її посадку. Одна у мене зимувала в відрі. Ось така вона вже відцвіла, ще не обрізана, але ще такого холоду великого не було, так що ще може й постояти Не обрізана. Нам не холоди докучають, дошкуляють, а надмірні дощі. І от викопала я ще одну таку невеличку гортензію великолисту і маю горщик, насипала дренаж в горщик, як зазвичай, як і треба. Купили ґрунт, знову ж таки, такий для гортензій. Насиплю ґрунту, ґрунт має pH 4,5. Насиплю ґрунту і посаджу цю гортензію, буде вона рости так, як і дві попередніх, в неопалювальному приміщенні, вірніше не рости, а зимувати. Буде зимувати цілу зиму. Ось так вона посаджена в горщик і так вона, сподіваюся, буде зимувати. А ми за нею будемо спостерігати протягом всієї зими в неопалювальному приміщенні. Хіба дуже холодно буде, то, можливо, доведеться десь чимось трохи прикрити. А ще я маю намір посадити в ці відерця, в ці відра тюльпани. Ще багато тюльпанів маю не посаджених, а ці мені дочка купила, це нові сортові тюльпани. Ті, що в мене є також сортові, але там змішані вже всі сорти. Отож я маю намір їх посадити, щоб вони відрізнялися від інших, то посаджу їх у відро. І сортую по порі цвітіння. Написано на цих, що це тюльпан пізній, здається, травень. Травень, то це написано, що це пізні в травні цвітуть. Ось такий тюльпан. Хорізон, напевне, і Карнавал де Найс. Карнавал ноч, певне. Не дуже я такий знаток англійської, але так я собі прочитала. Чи це, напевне, навіть не англійська, бо де в англійській нема. Отож, на дно беру дренаж, пісок в мене із щебнем, а вище земля, ґрунт. Ґрунт ось такий із розсадника, він в мене рихлий. Отож, посажу в цей рихлий ґрунт тюльпани. Цибулини нічим обробляти не буду. Ті, що в горщиках, ті, що на город буду висаджувати, я їх ще також не висаджувала. Ті буду обробляти дьогтем. Я й в минулі роки обробляла так, щоб цей дьоготь виступає в ролі як і дезінфектор, і також як для того, щоб віднадити мишей.
Знаєте, що тюльпани присипаються приблизно на 3 їхніх висоти, отож прийдеться мені ще йти за ґрунтом до розсадника, бо ґрунту мало, але нічого, це недалеко, піду та й наберу. Ну і ставлю етикетки, щоб потім не забутися, що я садила, які саме тюльпани садила. Я їх взимку майже не поливаю. І в це відерце також сажу тюльпани пізні, як зазначено на етикетці. Екібоно, тюльпан повний, повний пізній. Ось такий жовтенький. І тюльпан білий. Маунт. Маунт Такома. Ось такий біленький. Також засиплю їх ґрунтом. Як бачите, вони навіть вже подумали, що вже пора проростати. Цього року все блудить, і не тільки тюльпани, а й ми також можемо заблудити. От подивіться, маргаритки цвітуть, дикорослі, як навесні. Подумали, що то весна. Дощі йдуть, тепло. От і оживає все потроху. І так само посаджу і решту тюльпанів. І не тільки тюльпани дивують нас цього листопада. От подивіться, Еріка, я вже, напевно, показувала її в якомусь своєму відеоролику. Зібралася цвісти, набрала бутони, не знаю, що з нею буде. Вона цвіте ранньою весною, а це ось так набрала бутони, кругом ті бутони є. І не знаю, чи вдасться їй зацвісти, чи мороз обморозить. Ну, поки що морозів таких сильних не передбачається. А ще в горщику вуличному у мене зійшли і ось так підростають ранункулуси. Я також не знаю, що з ними робити. Напевне, доведеться забирати до хати. Бо шкода рослини, що пропадуть. А ви знаєте, що ранункулуси не витримують низьких температур. Довідка пише, що найнижча температура, яку можуть витримати їхні цибулини, це мінус 7 градусів. А, звичайно, в нас буває набагато нижча температура. Так що, напевно, доведеться при настанні похолодання забирати їх також до хати. Але де я маю їх дівати, то я не знаю. І ще не знаю, де маю перезимувати ось цю троянду. Це троянда така куплена мені дочкою на 8 березня. Ну, ніби як кімнатна, невеличкі такі трояндочки. Але бачу, дівчата пишуть, що вони зимують і у відкритому ґрунті, а я не знаю, чи перезимує вона, чи не перезимує, чи краще забрати її також в неопалювальне приміщення за настання постійних вже холодів. Порадьте.
хто вирощує такі троянди. Бо в хаті нема в мене місця, щоб розмістити всі ці вуличні рослини. І не промину ще одної нагоди, щоб не показати барбариси Тунберга. Ось такі рослини, хоч вже пізня осіння пора, середина листопада, трохи обсипали листя, але ось такі красиві стоять. Дуже вже полюбилися мені ці рослини. Ось так з ранньої весни до пізньої осені чарують таким різноманітним красивим листом. Невибагливі до умов вирощування. І єдиний їх недолік, на мою думку, це те, що вони мають такі дрібненькі дуже колючки. Якщо щось з ними робити, то руки таки поколиш. Навіть камера, я бачу, що не передає всієї їхньої краси. Бо тут набагато більша палітра фарб, ніж показує камера. І жовте, і оранжеве, і червоне, і бордове, і коричневе. А вам дякую всім за увагу. І хто ще що не посадив, то бажаю успішних посадок. Нехай успішно садиться і росте. І дай Боже нам дочекати і росту, і цвітіння наших посаджених рослин. А, звичайно, в першу чергу бажаю всім миру, добра, злагоди і здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». До зустрічі!